Цьогоріч у зв'язку з аномальною спекою у серпні вкрай збільшилась пожежна небезпека. В першу чергу почастішали випадки загорання сухої трави та післяжнивних залишків. Зважаючи на це, співробітники управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в черговий раз наголошують, що найкращою профілактикою пожеж є дотримання правил пожежної безпеки. На сьогоднішній день особливу увагу рятувальники звертають на спалювання сухої рослинності на дачних масивах, особливо в тих місцях, які знаходяться поруч з торфовими родовищами.
На території міста Нетішин дане залежі торфосховищ не дуже велике, це в районі десь до 30-40 сантиметрів, але гасіння даних пожеж дуже складне. Тобто в даних випадках дуже потрібні великі запаси паливо-мастильних матеріалів і дуже велика кількість води.
Павло Іванович зазначив, що саме через пожежу на торфосховищі впродовж минулого тижня нетішинці відчували запах диму.
Даний випадок стався внаслідок загоряння сухої рослинності, а внаслідок спричинило загорання торфу на невеликих залежів торфу на території Старокривинської сільської ради. Дане загорання на даний час ліквідоване, але Державна служба надзвичайних ситуацій ще раз звертає вашу увагу бути обережним під час поведінки на природі, звертаю вашу увагу на користування відкритим вогнем, щодо куріння в даних місцях, так же само, опять же, на недогашені сірники, тому що не елементарний маленький випадок може призвести до загорання торфу на великих площадях.
Загалом у нашому місті у 2015 році зафіксовано 12 пожеж, одна з яких сталася внаслідок спалювання сухої рослинності. В результаті вогонь перекинувся на дачну забудову. В Хмельницькій області пожеж через загоряння трави зафіксовано більше 50 випадків. Не минуло лихо. Зафіксували і пожежі лісових масивів та торфових родовищ і в сусідніх районах.
Приблизно протягом 2 тижнів назад наші підрозділи місцевої пожежної охорони надавали допомогу у Білогірському районі в гасінні пожежі торфу. І приблизно 3 дні тому назад підрозділи нашої місцевої пожежної охорони надавали допомогу гасіння пожежі лісу в Ізяславському районі. Там була пожежа 4 гектара лісу, молодняка. На жаль, вогонь безжалісно знищив дані посіви.